За двадцять років на Закарпатті, яке славиться дерев'яними церквами, багато пам'яток зазнали значних пошкоджень.
І, і, і мешканці Кострино, вони всі мешканці, ясно, що є частина. Широкий контекст такий, що за двадцять років в Закарпатті абсолютний кандидат на е, список наших цінностей, які у нас декларуються тепер, е, просто зняти.
Про це розповів журналістам мистецтвознавець Михайло Сирохман, розпочинаючи прес-конференцію. Зібрали журналістів для того, аби розповісти про злочинне нищення унікальної дерев'яної церкви в селі Кострино Великоберезнянського району.
Найбільше, найбільш різноманітних дерев'яних церков має Україна. Другої такої країни нема в світі. Значить, дві тисячі з половиною церков дерев'яних після всіх радянських нищень ще й тепер налічується в Україні. Це такий багаж культурний, історичний, такий туристичний потенціал.
Однак берегти надбання наших предків Україні, на відміну від країн Європи, чомусь важко.
За наш край, ми маємо якусь відповідальність за те, що було створено.
Приклад – Костринська церква, побудована ще в тисяча шістсот сорок п'ятому році. Вона навіть старіша від церкви в селі Ужок, яка увійшла до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Як розповідають мистецтвознавці, сьогодні церква зазнає руйнувань, і це не в плані фізичного нищення, йдеться про охоронну зону пам'ятки.
Ще минулого року, здається, почали будувати коридор. Цього року його добудували. Вздовж тієї романтичної чудової стежки вибудували той коридор, е, критий, який просто убив з вулиці пейзаж. Є таке поняття в пам'яткознавстві, в архітектурі – видова сприйнятливість, видова цінність того чи іншого ландшафту, того чи іншого об'єкту. Так оця цінність виду чи вигляду була, ну, вбита стопроцентово.
Ця церква належить православній громаді, її передали рішенням Закарпатської обласної ради ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Як зазначають мистецтвознавці, були спроби передати її греко-католикам, однак судові інстанції вирішили, що вона належатиме православним. Наразі, всупереч пам'ятковому законодавству, до церкви прибудували примітивне додаткове приміщення. Також вище храму почали зводити будиночок з підручних матеріалів зі східного боку пагорба дерев'яну дзвіницю. Саме через це Костринська церква і не внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, наголошують експерти.
Ми кажемо, що Вужку церкву внесли до списку спадщини ЮНЕСКО. Костринська церква, звичайно, була, можливо, навіть її хотіли заносити до цього списку, але коли комісійно ми виїхали на місце, основним, одним із основних критеріїв є незмінність навколишнього середовища навколо цих пам'яток. І з-за того, що там було порушено навколишнє середовище, Костринська церква відпала як кандидат до внесення до цього списку.
Все найкраще передати в майбутнє.
Через свавілля, вставлені до культурної спадщини, мистецтвознавці звернулись до правоохоронних органів та Великоберезнянської прокуратури.
Бо ми з Михайлом Васильовичем
Наголошують, якщо не вживуть відповідних заходів, звертатимуться до
потрібно буде.
Відповідальність за наш край, ми маємо.
Генпрокуратури України.